Яна, привіт! Ми бійці Краматорського прикордонного загону, які боронять нашу Україну. Сьогодні ми тобі хочемо сказати декілька важливих слів.
Ти справжній боєць. Війна в тебе забрала багато, але не змогла забрати твою силу духу.
Яно, ми дізналися, що ти будеш бігти марафон у Токіо, і ми знаємо, ти це зробиш.
Ти вже здолала шлях, який не під силу багатьом дорослим.
Яна, ти не одна, і кожен твій крок на цьому марафоні – це крок усієї України. І ми тут на фронті біжимо поруч з тобою подумки.
Ти вже перемогла.
Краматорський прикордонний загін з тобою. Яно, вперед!
Хлопці спеціально з фронту знімали тобі відео, щоб підтримати тебе в Токіо, щоб тобі чуть-чуть більше надати натхнення.
Більше сил, більше
Це прям до сліз.
Це прям дуже, да. Let's go.
Як настрой?
Дуже хвилююсь. Я навіть не знаю.
Ну, але бігти будемо.
Там ми ділимося.
Thank you so much. Have fun. Thank you.
Героям слава!